Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео продовжую робити огляд марок України, річні набори. Сьогодні у нас на черзі 93-й рік. Одразу хочу сказати, що 93-й рік у нас такий бідненький на марки. Як ми ось бачимо, лише 10 художніх марок у нас було введено в обіг. Також у нас були стандарти, але стандарти — це буде тема трошки інших відео. В цьому альбомі я їх не зберігаю. Як бачимо, всього лише 10 марок. Ну, думаю, пов'язано це з тим, що це був доволі складний час в історії України та й взагалі багатьох країн, тому що це 93-й рік, це був другий рік після розвалу Радянського Союзу. І, напевно, країни тільки почали розуміти масштаби того, що відбулося. Зруйновані були старі зв'язки, потрібно було налагоджувати нові. Я думаю, людям було просто не до марок. Люди хотіли вижити, а там хто його знає. В коментарях можете написати, чому так мало марок, можете свої теорії висунути, буде цікаво почитати. Ну що ж, давайте почнемо. Приблизимо ось, давайте отак виставимо. Так, 93-й рік. Так, 93-й рік починається в нас із таких ось двох марок. Це у нас серія «Давні герби земель України». Серія цікава, але здається, вона складається всього лише із 4 марок, які ми побачимо, ще дві побачимо трохи пізніше. В 93-му році ми побачили ось Львівщина, 3 карбованця та Київщина, 5 карбованців. Що мені сподобалось, що немає зараз на сучасних марках, точніше я не звертав увагу і не бачив. Тут ми бачимо ось імена художників, ті, хто їх розробив, намалював ці марки. Тут ми бачимо, що ці марки були в нас художник Олег Снарський. Здається, правильно прочитав. Ось такі дві марки. Тираж цих марок складав по 1 мільйону штук. Далі, наступна марка була присвячена ось такій видатній особі, як Йосип Сліпий, патріарх, кардинал Йосип Сліпий. Народився він, як бачимо, в далекому 1892 році. Це, здається, 100 років від дня народження марка присвячена була. Ну, тоді бачимо, 92-й, в 93-му надрукували. Ну, закриємо на це очі. Тут ми бачимо наш портрет патріарха, кардинала. Може одразу задатися питанням, хто ж це такий, що він такого зробив. Ну, трошки, якщо погуглити, то можна вичитати, що патріарх народився 17 лютого 1792 року на Тернопільщині, здається, якщо не помиляюся. Він був дуже таким активним українським церковним діячем, єпископом Української греко-католицької церкви. В далекому 44-му році його було заарештовано за його проукраїнську політику. Він хотів створити греко-католицьку церкву на території України, але радянській владі це не сподобалось, і таким шляхом, арештувавши всіх представників цієї церкви, можна сказати, її було знищено на території України, на території навіть всього Радянського Союзу. 18 років він відсидів в таборах за свою діяльність. Звісно, йому пропонували, якби він погодився, в нього б це було набагато краще, він би одразу вийшов би з в'язниці, але йому пропонували стати митрополитом Київським, здається, цього російським патріархатом, чи як там, Московського патріархата. Так, як вона там правильно називається, Православна церква Московського патріархату. Так, йому пропонували зайняти цю посаду, але він відмовився. І за це він відсидів довгих 18 років. Сидів він, виходить, це з 44-го, і от якщо я правильно пам'ятаю, то чи по 40, по 62-й, чи по 63-й рік, там уже за підтримки світової спільноти почали писати листи в Радянський Союз, вимагати його звільнення. Ну і за сприяння тодішнього папи Римського, це, здається, Іван XIII, якщо не помиляється, потім Джон Кеннеді, то його було звільнено. Але за однією умови, він мав негайно покинути територію Радянського Союзу і ніколи до неї не повертатися. Ну, так і сталося. Він помер, як ми бачимо, в далекому 1984 році. Був в Римі, був активним діячем. Я там дивився, його і кардиналом зробили. Ну, кому цікаво, є багато відео, можете почитати. Ну, головне, що треба знати, що в 92-му році його прах було перезахоронено у Львові. Тобто, за його заповітом це зробили. Він повернувся, можна сказати, додому, на рідну землю. Так, ну що ж, на цій марці ми завершаємось, чи з цією маркою. Єдине, що скажу, тираж був 200 тисяч примірників. Ну а тепер переходимо до наступних марок. Наступними марками 93-го року є ось така серія із двох марок, яка присвячена річниці 75 років першого міжнародного поштового перельоту. Відень, Краків, Львів, Київ. Серія складається, як ми бачимо, з двох марок, відповідно номінали 35 карбованців та 50 карбованців. Назва цих літаків, перший це у нас Ганза Бранденбург С-25, а другий це у нас Boeing 737-400. Бачимо такий старий літак. Напевно, це на цьому ж літаку і відбувся цей переліт. Ну і ось сучасний літак, ну, на той час, 93-й рік, сучасний літак, який займався перевезенням пошти. Далі ось бачимо така святкова марка, це з Великоднем. 15 карбованців 93-го року. Бачимо ось так пасочки, писаночки, свічечки. Це, здається, верба так. Не я б'ю, верба б'є, як там кажуть. Ну, красиво так зроблено. Ну, як бачимо, ще марки такі в традиціях Радянського Союзу зроблені, але нічого страшного. Нічого страшного. Далі бачимо ось таку марку. До речі, повернемось давайте трохи назад. Тиражі ось цих трьох марок по 200 тисяч штук кожної. Далі марка присвячена 45-й річниці Загальної декларації прав людини. Ось таку ми бачимо марку. Пошта України, 5 карбованців. Так, чесно, нічого сказати. Ось бачимо, да, тут декларація була у нас видана чи прийнята в 48-му році. І ось 93-й рік, це якраз 45 років їй. Далі, ну і тираж, давайте ще подивимося. Тираж у неї 200 тисяч марок. Ну і наступна марка. Це ось такі у нас 75 карбованців. Це у нас 60-та річниця Голодомору в Україні. Я думаю, всі знають, що це таке Голодомор. А хто ні, то спеціально, напевно, для вас. Це у нас акт геноциду українського народу, який був здійснений під керівництвом уряду СРСР в 32-33 роках. Тобто забиралося, вигрібалося у людей все зерно. Відбувалося це на території України, радянської України та Кубані. Ну, а там в основному і жили етнічні українці. І от таким чином забиралося все зерно, все, ну, тобто там за це і стріляли. Ну, але вчинили такі акти, загинуло дуже багато людей, від голоду померло. Ну, я думаю, в кожного в сім'ї є хтось, може, приклади знає, що хтось та з родичів та помер. Так, далі. Далі, далі, далі. Ось на завершення ось такі дві марки. Так, в 93-му році, якщо вірити цій марці, у нас виповниться ще одна річниця. Це 75 років перших українських поштових марок. На ній ми бачимо ось першу марку, 10 шагів. Ось 75 років, ось вона 10 шагів, така коричнева марка. Я думаю, вона в багатьох може і є.
Це там, де це цікаво, це мається на увазі марки гроші. Ну, треба буде подивитись, погуглити. Якщо чесно, я погано пам'ятаю, знаю цю історію, якось не дуже нею цікавився, більше цікавився сучасними марками, хоча, здається, маю таку марку. Номінал, як ми бачимо, вже у нас 100 карбованців, тобто, якщо перші марки на початку року у нас були там скільки, по 3,5 карбованців, то вже ось, якщо вірити моїй підсказці, то вже в жовтні у нас було вже 100 карбованців, коштувало пересилання. Ну, не пересилання, а номінали марок. Ну і на завершення, остання марка 93-го року. Ось вона. 50 років визволення Києва від фашистських загарбників. Номінал 75 карбованців. Тираж у цієї марки був 1 мільйон штук, як і попередньої, тобто ці дві, і навіть оця третя Голодомор по мільйону було. Тут ми бачимо ось таке цікаве зображення. Тут ми бачимо Хрещатик 43-го року. Ну, це, напевно, якраз коли радянські війська заходили в Київ, от, зробили ці фото, то бачимо, зруйнований, спалений. І тогочасний сучасний Хрещатик, Хрещатик 93-го року. Бачимо ось такі тролейбуси, будівлі і мирне небо. Так, ну що ж, на цьому буду, напевно, завершувати наш огляд. Наступний рік у нас буде 94-й рік, ось він вже у нас практично готовий до зйомок. У 94-му році, можу додати, у нас була зміна президента. У нас Кучма став президентом. Марок буде трохи побільше. Там у нас буде перший спільний випуск, блоки будуть. Одним словом, буде цікаво його глянути. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!